Сутінок спішить до хати, у віконце загляда. Всі готуються до свята. Клопіт в хаті й на дворі. Прикрашають чим багаті, пісні страви на столі. Тільки зіронька засяє, то й Різдво прийшло до нас. Традиційно в переддень Різдва святкують Святий вечір. На Святий вечір кожен господар дбає, щоб у його хаті було вдосталь їжі, щоб так було цілий рік. Господар дому уносить сіно чи солому, яке розстилають на підлозі. Це символ, що Мати Божа народила Ісуса Христа на сіні. Заходячи до хати, господар вітає родину. На стіл ставлять свічку, яка повинна догоріти вся. Господиня на святвечір готує дванадцять обов'язкових страв, аби усі дванадцять місяців року жилося в достатку. Усі страви мають бути пісними, як символ тієї бідності, в якій родився Син Божий. Під час святкової вечері за столом не можна сперечатися, лаятися і лихословити. Головною стравою вечора є кутя. Це варена пшениця, змішана з маком і медом, волоськими горіхами та родзинками. Від вечора прийнято колядувати з великою зіркою в руках. Вона символізує Вифлеємську зірку, що вказала на народження Ісуса Христа. Відвідуючи оселі, колядники просять дозволу заколядувати, а коли господарі погоджуються, співають колядки і розігрують жартівливі сценки, за які господарі дарують колядникам солодощі або гроші.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі Виживали і біди не знали.
Колядки – це гімн Христу, оспівування Його народження – це найдавніший жанр пісенної поезії українського народу. Вважається, що більше колядників прийде в будинок, то більше достатку й багатства буде у сім'ї протягом наступного року.
Куття на порозі, колядка в дорозі, Христос народився.
Славімо Його!
Хай Ісус він наш Спаситель з небес поглядає, і здоров'я звідтіля хай він посилає. Колядуймо гарно, щиро і, і попросимо усі колядкою миру, щоб ця зіронька різдвяна із небес спустилась, і війна оця страшенна скоріше скінчилась. Христос народився.
Славімо Його!
Хай же ангели Господні усі нас почують, воїнів-захисників вони хай врятують, нехай матінка вже Божа нас всіх захищає, Україну нашу з колін підіймає. Христос народився.
Славімо Його!
Місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Віє вітер із-за гір, ми прийшли до вас у двір, ви впустіть до хати заколядувати, ви впустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус з неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод взимку не біда, коляда, коляда, Ісус з неба погляда. У всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина.
Щедрий вечір,
добрий вечір, мати Україна.
Щедрий вечір,
добрий вечір, мати Україна.